До вторгнення займався грузоперевозками по Сумській області. Потім, коли почалося вторгнення, вирішив піти захищати свою державу. Водійський досвід в мене з 18 років. Був свій автомобіль по Сумській області, возив продукти та всякий товар. До цього працював в Польщі водієм буса. Ну, коли прийшов, я сказав, що в мене є водійське посвідчення категорії БЦ. І мені запропонували стати водієм БТР. Водієм БТР це складніше, тому що в тебе маленький обзор, ти не бачиш, що в тебе знаходиться ззаді, що в тебе знаходиться справа. Тобто це трішки важкуватіше, ніж на вантажівці. Ну, навчив за 2-3 дні я водити БТР з підсказками також товаришів, які мені допомагали в цьому. Багато цікавого, багато нового для себе. Механічну частину вивчали, там самі ремонтували, що могли. Зараз техніка повністю справна. Були бойові виїзди, все відпрацювали добре і повернулися назад. Ну, на початку квітня, коли ми пригнали ворога, у нас в області стало спокійніше. Зараз відбуваються обстріли прикордоння, але в городі у нас, ну, не відбувається ніяких бойових дій та обстрілів. Готовий захищати до останнього, поки у нас не буде перемоги. Я думаю, обов'язково ми переможемо, і це буде дуже скоро.